Найдите мой телефон, блин! Чё, жалко тебе меня? Уйдите, пожалуйста. Девочки, хватит, пожалуйста!
Руський мір в особі представниць тендітної статі підкорює Піднебесну. Тріо російськомовних дівчаток, що і за словом до кишені не лізуть, і на вигляд знизу нічого собі, влаштували справжній двобій на задньому сидінні таксі в одному з китайських містечок. Продемонструвавши усю витонченість сусідського російського сленгу та мережеві тонкощі спіднього, панянки, відшукавши такі телефони сумками, угамувалися, але публіка, і це видно було неозброєним оком, була у захваті. Вочевидь, щоб уникнути схожих ексцесів або ж навіть іще гірших, та керуючись винятково питаннями безпеки, зокрема і психічної, довколишніх, міністр внутрішніх справ Аваков заборонив православним хрестоходцям московського гатунку чимчикувати вулицями Києва. Про це і не лише буде докладна розповідь просто за мить. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. Полювали на безпілотник, розстріляли цивільні будинки. Проросійські бойовики темною порою знов атакували прифронтову Авдіївку. Із ножами на церкву в ім'я ІДІЛу. На півночі Франції релігійні фанатики захопили церкву та вбили священника. Вони є від сьогодні офіційно. Президент підписав указ про діяльність вітчизняних сил спеціальних операцій. П'ятеро українських військових зазнали поранень на фронті впродовж доби. Бойовики стріляють із великокаліберної артилерії та мінометів, поливаючи вибуховим залізом і позиції армійців, і цивільні споруди. Вночі терористи намагалися поцілити з переносного зенітно-ракетного комплексу в безпілотник спостережної місії О Б С Є, але вразили приватні будинки в Старій Авдіївці. Кілька споруд згоріло вщент, лише диво минулося без жертв. Сам безпілотник трилітерним зрештою таки теж вдалося знищити. Уламки впали на контрольовану українськими бійцями територію. Загалом у секторі Донецьк ситуація від учора суттєво не змінилася. Епіцентром бойових дій знову стала дуга Новоселівка друга, Авдіївка, Опитне, Невельське, де мінометний обстріл тривав понад п'ятнадцять годин. Так само напруженою ситуація залишається і в Приазов'ї. Поблизу Талаківки з Красногорівкою українські опорники, адепти руського міра, обстрілювали з танків, сто двадцятидвоміліметрової артилерії та важких мінометів. У Красногорівці не оминули вибухи з розривами і цивільних. Із танка терористи поцілили в школу, знищивши стіни та вікна. Аналітики групи «Інформаційний спротив» водночас говорять про перекидання бойовиками до Ясинуватського машинобудівного заводу додаткової кількості боєприпасів. Навчання з бойовою стрільбою проводили нині військові Маріупольського загону морської охорони. Загін охороняє державний кордон на Азовському морі відразу з двох напрямків і від проникнення з російського боку, і зі сторони донецьких бойовиків. Разом із прикордонниками в море вийшла сьогодні і знімальна група Олександра Загородного.
Це вже вирішальна фаза навчань. Прикордонні катери помітили умовного ворога. Цього разу це звичайна фарбована бочка. Тепер їхнє завдання швидко знищити противника. З бочки летить залізне триня. Командир ставить підлеглим тверду четвірку. Маріупольський загін морської охорони не лише тренується, він уже воює два роки. За цей час втратив трьох своїх побратимів, дванадцятеро поранених, два катери повністю знищені. У чотирнадцятому році бойовики розстріляли один з берега керованими ракетами. Минулого року ще один катер підірвався на ворожій якірній міні. Противнику не подобається український прапор у водах цього маленького моря. Азовське море на карті воно виглядає таким маленьким, але насправді українським прикордонникам доводиться охороняти сто сімдесят п'ять морських миль державного кордону. Завдань кілька: уважно стежити за бойовиками і постійно відганяти російських прикордонників, які час від часу намагаються підійти до нашого українського берега. Останнім часом росіяни стали обережними, коли бачать у морі українські катери, тихесенько сидять на своєму боці кордону. А раніше підходили дуже близько, кажуть прикордонники.
Були окремі підходи або заходи суден берегової охорони Російської Федерації, таких суден, як Тихий Дон, суден, судно забезпечення, яке вело, по нашій інформації, радіолокаційну розвідку нашого узбережжя. Тому ці факти були.
З іншого боку, бойовики Д Н Р заявили, що мають власні військово-морські сили. Це рибальські човни з кулеметами. Навряд чи вони відважаться атакувати кораблі морської охорони, але прикордонники побоюються, що ті можуть спробувати закинути морем диверсійну групу, тому уважно стежать і за окупованим узбережжям. Сьогодні у Маріупольському загоні служать прикордонники з усіх куточків України. Тут і кримчани, які виводили кораблі з окупованого півострова, і Житомир, і Маріуполь. Місцеві хлопці з хорошою освітою йдуть захищати батьківщину.
Служба у нас обязанности защищать Родину. Без этого никак, тем более сейчас война. Каждый сам понимает, что без этого невозможно быть.
Кілька годин відпочинку і катер знову виходить у море. Ці хлопці чатуватимуть там до ранку, щоб ворог не підкрався до рідної землі. З Донецької області Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобок. Спецкор два плюс два.
Один тяжко поранений боєць і згоріла позиція українських військових. Це наслідки нічного обстрілу бойовиками Мар'їнки та Красногорівки. Ворог напередодні отримав нову допомогу від кремлівського військторгу. Трилітерним пригнали черговий так званий гумконвой. І західніше окупованого Донецька пересвідчилася Мар'яна Бухан. Терористи знову використовують не лише заборонені великокаліберні міномети, а й важку артилерію та танки.
Танки, САУ, міномети. У Красногорівці цієї ночі горіли позиції військових. Били бойовики і по житлових кварталах. Під вогнем були школа, ця п'ятиповерхівка і тутешній фруктовий сад.
Напевно, снаряд від танку. От бачите, ще є залишки осколків. Ми відчуваємо, що це якась свіжа ротація, бо переважно бої починалися в основному вночі. Вночі, потім до ранку вони йшли спати. А тут з'явилися якраз, певно, якісь свіжі сили, сили, напевно, росіяни, бо дуже грамотно працюють, і вони якраз нам влаштовують команда підйом.
Їхній противник не має офіцерської честі, кажуть бійці. Спочатку бойовики просять про режим тиші, але через деякий час розпочинають гатити. У Красногорівці взагалі за останній місяць тишу чули лише три дні. Місцеві чиї будинки зовсім на передовій, кажуть, провокації донбаських трактористів. Норма тут.
Начинается с той стороны. Начинают просить по чуть-чуть, тук-тук, так-так, потом посильнее. Доводят до того, что ребята практически вынуждены, иначе они там полягут, понимаете? И вот сегодня, я не знаю, каким боком, но это пятьдесят четвёртая гуманитарка вошла. пятьдесят четвёртая, как только входит гуманитарка, я сразу говорю, через день-два сыпется, сыпется нам сейчас канцтовары. Что войдет дальше, я не знаю. Но регулярно обстреливают, обстреливают, обстреливают.
Регулярні близькі бої з диверсантами. Така ситуація нині в сусідній Мар'їнці. Вона від Красногорівки за п'ять кілометрів.
Прячась, ну, подкрадываются вблизь к нашим позициям, но неэффективно. В итоге они получают свою порцию свинца и уходят или утаскивают своих друзей.
Цієї ночі бойовиків, що намагалися підійти впритул до населеного пункту, було з півсотні. Йшли вони одразу з трьох боків під прикриттям кулеметного та автоматного вогню.
Естественно, мы вступили в бой, потому что, ну, м, реально надо было оказать огневую поддержку, потому что ребята наши э, оказались под огнем.
Автоматні черги не вщухали. Кульове поранення отримав один боєць з батальйону «Донбас». Хлопця цієї ночі поранили на цьому опорному пункті. Куля пройшла під бронежилетом. Терміново гелікоптером його одразу доправили до Дніпра.
Калибр пять сорок пять — это очень плохая штука. Она кувыркается в теле.
Командир розповідає, бойовики кілька діб полювали на вогневу точку пораненого бійця, адже хотіли помститися.
У них на терриконе, слева террикона, у них стоят укрепленные позиции. Они укрепляли позицию, мы их заметили и начали их сбивать. Сбивали, и, видать, сбивали мы их удачно, потому что через три дня, я думаю, это была подготовленная акция, они насыпали к нам, в нас.
Стріляють по бійцях у Мар'їнці бойовики чи не з усіх боків, заходять навіть з тилу. Командири розповідають, як знайшли у покинутих будинках схрони зброї. Пізніше там зустріли і бойовика з автоматом Калашникова.
Вони вдень ходять по вулиці з паспортами громадян України, от ввечері виходять на підготовлені позиції, дістають зброю і по нам стріляють.
Бійці тут, у Мар'їнці, помітили дивну закономірність. Якщо місцеві на вулиці є, то стрілянини можна не чекати. А от якщо всі зайшли по хатах, то, мабуть, буде щось серйозне. Серйозного традиційно тут чекають надвечір, а потім вночі і на світанку. Через такий режим, жартують хлопці, навіть не знають, як себе тепер називати – і не сови, і не жайворонки.
Мы здесь как соворонки. Знаете, гибрид жаворонки и совы. Спим по четыре часа в сутки, это максимум.
Мар'яна Бухан, Максим Шинкаренко, Ігор Камінський, Спецкор два плюс два.
Старшина Роман Матвієць ціною власного життя врятував десятки побратимів. На Хмельниччині сьогодні прощалися з командиром групи спецпризначенців, який знешкодив ворожий кулеметний розрахунок. двадцятисемирічний Роман Матвієць кинувся до лісосмуги, звідки бойовики поливали вогнем українських бійців. Побратими припускають, що їхній старшина вступив у рукопашну з двома терористами. Кулемет замовк, але і Роман від отриманих понад десятка кульових поранень помер на місці. Це сталося минулими вихідними біля Новозванівки в Луганській області. Проводжати в останню путь односельця вийшло все рідне село Хорошів. Попрощатися з воїном приїхало щонайменше півсотні побратимів. Роман Матвієць був кадровим військовим. На сході країни воював два роки в складі загону восьмого полку спецпризначення. За геройський учинок командування військової частини прохатиме про надання Роману Матвійцю посмертно звання Героя України. І ще раніше побратими висували старшину Матвійця на нагородження орденом «Народний герой».
Пытался полностью пулеметчика подавить своими силами. В принципе, ему удалось, вот, потому что потом, как мы узнали, пулемет заклинило. Благодаря его поступку были сохранены жизни разведчикам одиннадцатого батальона пятьдесят девятой бригады, а также остальному составу группы, которым был командиром группы.
Українським спеціальним спецпризначенцям бути. Президент Порошенко сьогодні підписав закон, що остаточно закріплює створення в Україні сил спеціальних операцій як окремого роду військ. Закон про українських ССОшників розроблений разом із представниками НАТО та цілком відповідає його стандартам. Основу нового роду війська становитимуть підрозділи вже легендарних третього та восьмого полків спеціального призначення. За плечима оцих бійців величезний досвід протидії російським окупантам на східному українському фронті. Це і Донецьке летовище, і бої за щастя, і операції навколо Дебальцево. Командувачем сил спеціальних операцій, нагадаю, раніше призначений був десантний генерал-майор Ігор Луньов. Колишній керівник управління ССО, полковник Сергій Кривонос, відомий широкому загалу тим, що керував обороною Краматорського летовища і зміг утримати об'єкт фактично без втрат, обійматиме посаду першого заступника командувача ССО. Також президент України затвердив нині двадцять дев'яте липня як офіційний день вітчизняних сил спеціальних операцій. Хресний хід опинився під Києвом і вже є втрати. Телевізійній групі одного з каналів, так звані мирні православні, розбили камеру. Колони, що вирушили на столицю зі Святогірської та Почаївської лаври, вже сьогодні планували зайти до столиці. На маршруті хресноходців із Західної України правоохоронці виявили закладки вибухових пристроїв. На маршруті вірян зі Сходу знайшли муляжі вибухівки. Чи зупинило це піше чимчикування з прокремлівським присмаком, знає Валерія Ковалінська.
Так, фахівці вибухотехнічної лабораторії за допомогою робота знешкоджують підозрілий предмет у лісосмузі на Житомирській трасі. Саме цією дорогою мали йти учасники хресної ходи із заходу України. Семирічна німецька вівчарка виявила одну з таких закладок.
Запах пластида, можливий, був. Щось якісь були, ну, речовини запахові, які собака учуяла. Якщо собака знаходить, учуяла, вона спочатку принюхується, потім робить укладку, лягає.
Знайдено декілька підозрілих предметів.
Не тільки на автодорозі Житомирській, а і на кільцевій дорозі, яка йде навколо Борисполя. Там було знайдено три муляжі і якийсь предмет доволі таки небезпечний.
Вірянам з Західної України, які сьогодні ночували в селі Дмитрівка, правоохоронці заблокували вихід на Житомирську трасу.
Господи, дай нам хресним ходом прийти. Господи, розуми Беркут, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Хрестоходці на ситуацію реагують по-різному.
Значит, нас охраняют, наверное, какие-то есть на то причины, чтобы не, не пропустить. Это же не то, что чтобы запрет.
Мы ждем. Я думаю, что никаких предметов там нет. Просто провокация, вот и все.
Учасники таки пориваються піти, переконують лише помолитися за мир і точно знають, хто винен у війні.
Если бы не Америка, у нас бы был бы мир. А потому что Америка заказчик.
Ну, тому що людей вбиває російська зброя.
Смотри, Америка... Пос- по-
У соцмережі міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомляє, силами Нацполіції та Нацгвардії М В С заблокували прохід ходи вулицями Києва. Пояснити ситуацію до вірян приїздить особисто голова Нацполіції.
Тревожная информация поступает. Вы знаете, было заявление министра. Самое главное, чтобы каждый человек, который или в ходе, или молится, или живет, например, в этих домах, самое главное, чтобы они чувствовали себя в безопасности. Я не могу рисковать.
Від запропонованих правоохоронцями автобусів, які могли би допомогти їм спокійно оминути небезпечну зону та активістів, відмовляються.
А почему не предложить сесть в автобусы тем людям, которые там сидят? ОУН, правый сектор. Почему им не предложить, а нам это предлагается? Автобус буде їхати, гранату бросив.
Віряни мали дійти до Києва ще по обіді, але вирушили в дорогу ближче до третьої години дня. Ті, хто йде з боку Борисполя, ще зранку спокійно йдуть у напрямку столиці. Від спеки рятуються святою водою.
Мир над, над нашим небом, щоб було, братолюбие, святую нашу святую Русь. У нас нема віри іних.
Кульмінацією цього проросійського хресного ходу має стати молебень на Володимирській гірці в Києві. Пильнуватимуть за порядком три з половиною тисячі поліцейських, півтори тисячі нацгвардійців, понад п'ятсот есбеувців. Валерія Ковалінська, Іван Гребенюк, Юрій Розумнюк, Ілля Шинкаренко, Спецкор, два плюс два.
Буквально, буквально мить тому надійшла інформація, що до ходаків зі східного боку прибув один із їхніх натхненників, депутат від Опоблоку Вадим Новинський. Після безуспішних переговорів з активістами та поліцією, які разом не пускали колону до столиці, вирішили, що учасників ходи довезуть таки автобусами до Фролівського монастиря на Подолі, а звідти вже зранку в такий самий спосіб хрестоходці доберуться до Європейської площі, а вже звідти формуватимуть колону до Володимирської гірки.
Кривава драма на півночі Франції. Двоє нападників, озброєних ножами, там захопили священника та півдесятка парафіян місцевої церкви в нормандському містечку Сент-Етьєн-дю-Рувре. Унаслідок поліційної спецоперації обох нападників, стверджує місцева преса, нейтралізовано. Однак загинув і вісімдесятичотирирічний духівник. Президент Французької республіки заявив, що це був теракт, скоєний фанатиками в ім'я Ісламської держави. Катерина Федорченко розповість подробиці.
У містечку Сент-Етьєн-дю-Рювре живе лише двадцять сім тисяч людей. Ніхто з них не очікував, що місцева церква стане черговою мішенню терористів. Двоє озброєних нападників зранку вдерлися до храму і взяли в заручники п'ятьох – священника, двох монахинь та двох парафіян. Одна з черниць устигла втекти і здійняла тривогу. Поліція була на місці за лічені хвилини. Вулицю перед церквою перекрили, храм оточили і розпочали операцію зі звільнення. Утім, терористи перерізали горло старенькому священнику та поранили заручників.
Qu'un homme avait été assassiné.
Одну людину вбито і ще одну тяжко поранено. Вона між життям і смертю, нею опікуються медики.
Нападників правоохоронці застрелили, коли ті виходили з церкви. Інформації про чоловіків небагато. Один з них торік намагався виїхати до Сирії, щоби взяти участь у війні, та його заарештували на турецькому кордоні. У Франції чоловік потрапив до в'язниці і вийшов звідти лише кілька місяців тому. За нападом стоїть угруповання «Ісламська держава», заявляє президент Франції Франсуа Олланд. Він саме прибув до Сент-Етьєн-дю-Рювре разом із міністром внутрішніх справ. Журналістам глава держави зізнається, вже встиг поспілкуватися з родиною загиблого духівника. І наголошує, сьогоднішній напад стосується не лише католиків, а й усіх французів.
Nous sommes face à un groupe Daesh.
Ми протистоїмо угрупованню «Ісламська держава», яке оголосило нам війну. Ми маємо вести її всіма засобами, поважаючи закон. Це те, що робить нас демократією.
Власну причетність до теракту «Ісламська держава» підтверджує на сайті. Нападників називає своїми солдатами. Тим часом глава католицької церкви напад називає варварським. Ватиканські чиновники кажуть, папа Франциск терактом ошелешений, засуджує його і обіцяє молитися за всіх потерпілих.
It's particularly bad that this happened in a church, a sacred place where God's love is proclaimed, and that uh, the victim was a, a priest, an elderly priest.
Особливо жахливо, що це сталося в церкві, священному місці, де проголошується Божа любов, і що жертва була священником поважного віку.
I think of a church as a, a safe place and a place of, of God's love, obviously just the opposite of that.
Ви думаєте про церкву як про безпечне місце, місце Божої ласки, вочевидь, що зараз усе навпаки.
And finally, we want
На місці атаки працюють французькі слідчі. Напад у Сент-Етьєн-дю-Рювре став уже четвертою атакою Ісламської держави у Франції за останні півтора року. Трохи більше десяти днів тому мішенню терористів стала курортна Ніцца. Там загинули вісімдесят чотири людини, поранень зазнали понад три сотні. Після атаки у Франції подовжили надзвичайний стан іще на три місяці. Катерина Федорченко, Спецкор, два плюс два.
І поліційна нажива напередодні Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. Ті, хто мав би дбати про безпеку, самі ж стали на чолі кримінального бізнесу. Жертвою місцевих силовиків став новозеландський боєць джиу-джитсу. Джейсон Лі їхав собі на машині, як раптом його зупинили люди в поліційній формі, дістали зброю і зажадали шістсот п'ятнадцять доларів. Спортсмена супроводили до банкомата, забрали гроші і лише тоді відпустили. Уже в готелі Лі викликав поліцію і на його подив приїхали за викликом ті самі люди, що вимагали в нього гроші. І вже сьогодні стало відомо про нове викрадення. У Сан-Паулу зникла теща президента Формули один мільярдера Берні Еклстоуна. Утім, відомо, що за її повернення вимагають викуп значно більший – понад тридцять шість мільйонів доларів. Нині це все. Спецкор в ефірі знову буде в середу, традиційно надвечір. Дякую, що довіряєте. Усім доброї ночі і до зустрічі.